Це таро-прогноз на червень місяць для Терезів. Загальна характеристика місяця. Вежа. Цей місяць може бути сповнений якихось неочікуваних подій, щось може рушитися, щось може бути таке непередбачуване, чого ви не очікуєте, але вам потрібно просто розуміти це, що таке можливо, і будувати нову вежу, так, будувати нову ситуацію, нове майбутнє спочатку і не зациклюватись на тому, що було. Ви розумієте, що якась неочікувана ситуація, і ви змінюєте підхід, шукаєте якийсь план Б і рухаєтесь по ньому. Енергія стосунків. Також по вежі це можуть бути якісь швидкі, різкі зміни неочікувані. Енергія стосунків. Енергія стосунків п'ятірка жезлів. Це коли кожен сам за себе. Можливо, якісь суперечки, коли немає підтримки, коли кожен відстоює свою думку. Тут можуть бути якісь сварки, конфлікти, але вам також не потрібно в них занурюватись, потрібно йти своїм шляхом і менше сперечатися, щось доводити, тому що вряд чи вас почують, ви тільки витратите свою енергію на це. А витрачати енергію просто на якісь такі неважливі речі не потрібно. Тому фокусуйтесь на собі і дійте так, як вам хочеться, слухайте себе. Що очікувати на роботі? І тут ми бачимо, що людина приходить до цілі, інші люди, вони як збоку стоять. Можуть бути якісь суперечки, але там сильно вам ніхто заважати досягти цілі не буде. Але можуть щось сказати, щось може бути таке не дуже приємне, але ви досягнете цілі. Що очікувати на роботі? Колесо фортуни. Колесо фортуни – це у нас зміни до кращого, це у нас рух, прогрес, перехід на інший рівень, так, зміни. Також ми бачимо тут знак пентаклів, це може бути фінансовий ріст, якісь фінансові зміни. До речі, також це може бути відрядження, поїздка кудись по роботі. Також це може бути якісь сезонні зміни, наприклад, у вас магазин якихось сезонних товарів, і ви міняєте колекцію там з весняної на літню. Загалом це хороші зміни до кращого. Які перспективи в фінансовому плані?
Закохані. Закохані – це хороша фінансова карта, це може бути договір якийсь, який принесе вам фінанси. Це може бути підтримка від партнерів. По фінансам у вас все буде добре. Фінанси будуть. Сама важлива подія місяця. Трійка жезлів. Трійка жезлів у нас може означати рух, подорож. Також може означати, що ви чимось загорілись, якимсь проєктом, і ви будете рухатися в цьому напрямку, і будете розширювати, і у вас буде вистачати енергії, щоб зайнятися цим. Може бути, що ви поїдете подорожувати в іншу країну, наприклад. Трійка жезлів ще у нас означає якесь зростання, розширення, так, досягнення успіху. Можливо, у вас є ідея, яку хочете втілити в реальність, вам варто рухатися в цьому напрямку, і ви досягнете успіху. Що незаплановане може статись в цьому місяці? Диявол. Диявол у нас вказує на спокуси, на якісь страхи. Можливо, вас покличе хтось на вечірку, і там буде алкоголь, і ви будете пити. Це також у нас диявол. Також це може вказувати на якісь залежності, від яких варто відмовитися. Також вам в цьому місяці не варто піддаватися спокусам. Потрібно бути обережними з маніпуляціями. Можливо, буде якась людина, яка захоче вами маніпулювати. Тому потрібно дуже бути обережним. І потрібно балансувати, тримати баланс, не падати з крайнощі в крайність, бути з тверезим розумом. Ось такий у вас червень місяць, Терези.